Показую вам, як я розмістила в гаражі маму кицю, яка чекає на приїзд ветеринара на стерилізацію. Діток вчора лишила їм їжу на криші вечором. Бачила одне кошенятко. Це буде половити їх ще дуже тяжко, бо вони никаються, знаєте, напевно, треба ставити котоловку, щоб без таких якби травм вийшло. Бо не дуже вони так і вилазять. Але буду включати цей звук мами кішки. Там, може, хто не зрозумів, коли я Reels знімала, то я мала на увазі, ну, не поради, як зловити кошенята, я їх багато ловила, а те, що можна використовувати отей звук з YouTube мами кішки, тоді вони прибігають, да, і можна вже якось, я не знаю, чи сачком, чи руками їх приловити. Бачите, вона дуже так скучає, бо вона дійсно хороша мамочка. Вона, коли їй Галина Миколаївна давала шийки курячі, то вона спочатку 5 штук носила туди кошенятам, а потім лише залишала, сама їла кашку. Ну, таке моє сонечко, трошки боїться, трошки воно стресує, ну, зрозуміло. Але я думаю, як я хоч одне кошенятко до неї підсажу, вона буде більш розслабиться, буде знати, що з ними все добре. То і ще той квест, їх зловити, сюди посадити, щоб вони разом чекали стерилізації. Ой, побачимо, кошеняток треба адаптувати, щоб знайти їм сім'ї. Їх дуже багато, знаєте, коли ручним не може знайти, то таким трошки дикуватим це ще важче. Але коли котики розуміють, що їм нічого не загрожує, да, що їх ніхто не образить, то вони і так стають іншими, можна сказати, не так переживають. Да, кітічка, все буде добре з тобою, да, зайчику, не бійся. Боїться дуже, бачите, тут перевернула все. Горчик, правда, не ходила, на пільонку там напісяла, ну. Таке поміняти не так-то все просто. <laughs> Хай поки так буде, да? Хоча б одне сьогодні зловити, да, і так воно розтягнеться надовго, цей поїм кошеняточок. Я би ветеринар змогла приїхати з наступного тижня, щоб їх забрати, постерилізувати, щоб вже вони не так стресували. Я розумію, що тут ліпше, ніж на вулиці, бо там небезпеки, там є погані люди, які їх ногами підкидають. Вбили не одну кішку, кота, можна так сказати. Ті, хто там уже пережились, то вони вже в курсі, вони знають, до кого не можна підходити, від кого треба зразу тікати. А ці новенькі, особливо ті, що дуже такі домашні, лагідні, то їм все, їм капут просто. Вони не виживають, на жаль. Це вже по практиці. Вона, ну, така обережна, дикувата, то може їй ще якось пощастить, да, що її не образять, вона буде просто тікати.
Але йде зима, холода. Більшість котиків навчилися приходити до Галини Миколаївни в квартиру. Вона живе на першому поверсі, вони залазять через балкон. Там у них є як залізти, але один димочок він так не робить. Він, ну, по-перше, він занадто товстий лізти, а по-друге, він боїться. І от за нього я дуже переживаю, бо зимою він на вулиці і, знаєте, ну, таке собі задоволення. Нема де сховатися так, такого прям місця. От за димка я дуже переживаю. А всі інші, вони ходять в квартиру, вони там ночують собі, вилазять через те вікно, через вікно і залазять. Ну, якось так, знаєте, можна сказати. І бездомні, і мають де приютитися. Я за них якби не так переживаю, і вони вже такі давно там живуть, вони розуміють, до кого не можна підходити. Але все рівно кожен день небезпеці, ви ж розумієте. Котики, собачки мають жити вдома, мають бути домашніми тваринами, так як вони були створені, а не тинятися по вулицям, де рано чи пізно з ними станеться біда, як сталося з Тіною, наприклад. До речі, її вже можна забирати, просто наймати машину 1200 зараз. Ми надіємося, що з понеділка прийде ветеринар і вже вона її привезе сюди, а ні, то прийдеться наймати машину. І ще не оплачено її лікування. Ще нові ці котики, слухайте, яким треба брати обробки, вакцини, все-таки я не знаю. Перетримка за минулий місяць не закрита. Тобто оце вони зараз є, це тимчасово, тому що для стерилізації утримувати їх просто, ну, немає за що і немає де. А їх все більше стає. Є ще одна мамочка чорненька з двома дітками на вулиці, її теж треба відлавлювати. Але що ж відлавлювати, як навіть нема куди посадити. У мене навіть клітки немає вільної, щоб навіть от сюди в гараж її поки посадити до стерилізації. Тому якось вже буде чекати наступного разу, коли зроблю порядок з цією мамочкою. Ну, там дітки ще по місяцю десь приблизно, то, можливо, такі, як у тої риженькі, до дітки. Там і риженькі ще, до речі, теж не зловила. Вчора він не пішов, кошенятко, воно просто вилізло, подивилося і залізло опять в свою дирочку. Треба, напевно, ставити котоловочку. Ну, такий мілкий, звісно. Не знаю, якось сьогодні це після обіду треба якось це все. Було б добре, хоча б трошки їх зловити. Було б мамкам спокійніше і мені. Особливо за те мацюньки, яке там одненьке лишилось. Їсти я то насипала, але, знаєте, одненьке все-таки. Да, моє сонечко, дівочка хороша. Вона просто боїться. Я не суну до неї руки, не буду її нервувати. Їсточки вона їла, водичку знайшла таку, дуже класні отакі тарілочки, не можу знайти їх в продажі, що чіпляються до клеточок. Во-первых, вони їх не виливають і гарненько зберігається водичка. Да? Кормік там ще трошки є, то я пізніше прийду, тоді її вже досиплю. Дякую вам за увагу і за вашу підтримку.